Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Зараз ви в кадрі бачите ящики під пакетів, і ви здогадалися, що мова піде сьогодні про бджолопакети. Отже, поїхали. Ні, ти давай, давай, я сейчас паузу специально взял. Сейчас будет рекламна вставка. Отже, друзі, я є споживачем пакетів, я є не виробником пакетів. У нас тут в Миколаївській області пакетним бджільництвом майже ніхто не займається. Тільки люди, яким вже важко займатися на мед. І ось ми підійшли до основної причини, чому тут не займаються пакетами. Через те, що тут у нас бджоли дають 50 плюс кілограмів товарного меду. Отже, пакетами займатися при нинішньому співвідношенні ціни пакет і мед на півдні Миколаївської області невигідно. Розглянемо, хто є споживачем пакетів, наприклад, в Миколаївській області. Ну, переважно це пасічники-початківці, які вирішили зайнятися бджільництвом. Вони начиталися книжок, зібрали інформацію і планують купити бджіл. Звісно, що пакетами краще займатися початківцю, ніж великими сім'ями. Чому? Тому що велика потужна сім'я зразу дасть пасічнику початківцю люлей, і він це все з великою вірогідністю закине цю справу і відмовиться. А на пакеті пасічнику початківцю краще вивчити бджолину сім'ю, бо вона не є такої потужної сили, і в велику потужну силу вона не скоро зайде. Далі пакети купляють пасічники для відновлення пасіки. У тих, у кого погана зимівля, у кого не перезимували бджоли, там пропали через кліща, там, чи може через потраву. Тобто пасічники, які мають матеріально-технічну базу, тобто вулики, там, медогонки, інвентар, а бджіл у них вже немає. Наступна категорія пасічників, які придбають пакети, це пасічники, які йдуть на розширення. Тобто вони теж мають теоретичні знання, вони знають, як поводитися з цими бджолами, що їм треба, куди рухатись, і вони спланували собі певну роботу, тобто зробили чи закупили вулики, і зараз збираються розширити пасіку і купляють бджолопакети. Наступна категорія пасічників, які купляють пакети, я рахую, це пасічники, отакі, як я, які хочуть завантажити своє пасічне господарство на повну. Що мається на увазі? Ми знаємо, що є на пасіці середні сім'ї, є слабкі, є сильні, і переважно слабкі сім'ї До 10% можуть не перезимувати. Це вважається нормальний показник. Звісно, що навіть там 5 і 1% це втрати, але в літературі рахується, що до 10% це нормальна втрата бджіл. І маючи оці от вулики порожні 10%, пасічники заповняють бджолопакетами. Давайте коротко розглянемо кожну цю категорію в розрізі цьогорічної ситуації і взагалі, яка у нас ситуація тут на Миколаївській області. По-перше, пасічники-початківці. Я особисто не знаю жодного пасічника, який в цьому році вирішив зайнятися бджільництвом, закупити вулик, закупити пакети. Звісно, що я не знаю всіх пасічників в Миколаївській області, але переважну частину я дуже добре знаю і ситуацію в цьому напрямку теж знаю. Далі розглянемо пасічників, які відновлюють пасіки. В цьому році і в минулому, і в цьому році я прогнозую, що ці пасічники будуть шукати грантові програми відшкодування збитків на їхніх пасіках. Тобто ми знаємо, що деякі пасічники постраждали від агресії Російської Федерації, їхні пасіки втрачені і вони намагаються їх відновити. Але вже на протязі 2 років у нас в Миколаївській області працюють грантові програми, які дуже великої часті пасічників вже відшкодували цих бджіл. На жаль, вони давали бджіл пасічникам не навесні, як це повинно бути, а влітку. Це і липень місяць. Я не знаю, що там ці пасічники зробили з цими бджолами в липні місяці. Далі розглянемо пасічників, які розширюються. Зараз така ситуація, яка не сприяє розширенню, тому що немає балансу співвідношення закуповельної ціни на мед і розширення пасіки за рахунок придбання бджолопакетів. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що пасічник, який придбає по певній ціні пакет, він не відіб'є ці кошти в перший рік 100%. І тому немає бажаючих для розширення пасіки за рахунок бджолопакетів. А ось група пасічників, як я, які заповнять певну тару, яка звільниться внаслідок поганої зимівлі, я думаю, що знайдеться. Тобто, про що йдеться мова? Я завжди казав, бджільництво повинно бути ефективним, воно повинно бути вигідним. Пасічник, який має певний стаж, він, звісно, що має певну кількість вуликів, він має обладнання, він має транспортні засоби. І це все повинно працювати, бо воно вже придбане і воно повинно приносити прибуток. Отже, я категорично рахую, що у пасічника, у кого, наприклад, звільнилося 10% вуликів внаслідок поганої зимівлі, Він повинен завантажити ці вулики. Своїми силами він їх завантажить тільки влітку, шляхом відводків, які він зробить. Ці відводки певним чином тільки до осени розвинуться і тільки на наступний рік вони будуть приносити прибуток. Але якщо зробити певні інвестиції в розмірі оцих от 10% вуликів, закупити бджолопакети, то це буде дуже, на мій погляд, ефективна інвестиція, бо пасічник, по-перше, завантажить свої потужності, вулики не будуть рік стояти без діла. По-друге, звісно, що пакет, у нього є така специфіка, що він має розвиватися і принести певну кількість меду. Але якщо його трошки підсилити за рахунок своїх отих сімей 90%, що воно залишилося, це буде дуже вдалий спосіб, щоб пасіка і не розроїлася, і принесла більшу кількість меду. Тобто я рахую, що пасічники, які мають трохи вільних вуликів, вони повинні їх завантажити. Зараз перейдемо до цін на бджолопакети, які, по-перше, були, по-друге, які прогнозуються бути. Бджільництво має бути вигідним, повторюся. Пакетне бджільництво, воно теж має бути вигідним. Але воно теж повинно бути вигідним для тої людини, яка придбає оці от бджолопакети. Про що я кажу? Наприклад, в минулому році пакети у нас придбали 700, 800, 900 гривень в залежності від терміну їх видачі. Ці пакети не принесуть весняного меду. Звісно, ті, що суперранішні, вони можуть принести, але тут є такий фактор, як якість пакету. Що я маю на увазі під якістю пакету? Якість пакету – це те, що в пакеті повинна бути різна вікова бджола. Тобто та людина, яка відгружає ці пакети, вона повинна теж це знати. Не набрати, наприклад, там 4 рамки розплоду з бджолами на них. Звісно, що це буде дуже вдалий пакет з огляду там через 10 днів. Бджола вийде і вона почне і приносити мед, і розвиватися. Але через те, що там буде мало бджіл середнього віку, які там і таскають воду, які летять на роботу, це буде не дуже вдалий варіант для весняного меду. Розплода там достатньо не буде в тому пакеті, і він буде повільно розвиватися. Тому я все ж таки рахую, що варіант 3 рамки різновікового розплода плюс додати одну рамку з кормом – це дуже вдалий варіант. Чому? Коли ми відбираємо рамки з розплодом, звісно, що там треба, щоб був і закритий розплод, і розплод перед запечатуванням. Коли ми беремо рамку кормову, на неї переважно льотні бджоли, які... Здравствуй, Леночка.
які, звісно, що поповнять отой склад повноцінний тої сім'ї майбутньої, що я вам сказав. Тобто в відводку буде різновікова бджола, яка зразу ввімкнеться в роботу, і вона і почне і трошки літати за нектаром, і трошки за водичкою, і молода там бджола буде виходити. А якщо ви, наприклад, наберете 4 рамки закритого розплоду і ще з п'ятої рамки туди струсите, ви, звісно, що отримаєте багато бджоли, але ви отримаєте багато одновікової бджоли. І у вас порушиться баланс бджоли взагалі у цьому відводку. Звісно, що зразу бджола вийде, увімкнеться в роботу, а потім буде такий провальний період. Ну, не то, що повністю провальний, але буде провал в розвитку, бо звільняться дуже багато камірок, матка зразу буде їх засіювати, і ота бджола, що вийде, вона повинна бути зразу включатися в хатню роботу, а за медом буде літати мало. Це дуже такі тонкі грані, я вам намалював такі загальні риси, але я не є великим фахівцем у цій справі, я вам розказав так, як я бачу. І отже, ви почули, що минулого року відгружали пасічникам по цінам 700, 800, 900. І як ви бачили, що трошки влітку у нас повисилася ціна на мед. Тобто ціна там була 42, орієнтовно зараз скажемо, а стала, наприклад, 62. Тобто на 20 гривень підвищилася ціна на мед. Але ми знаємо, що таке ціна на мед. Ціна на мед – це така величина, як буде українською. Ціна – це така річ, яка може як збільшитися, так і зменшитися. Ми ж знаємо, що в минулому році, 2024-му, був недобір врожаю меду приблизно у кого наполовину, у кого на дві третини, але мінімум наполовину у нас тут на півдні Миколаївської області врожаю було менше. У зв'язку з цим ціна піднялася. Але ціна, ще раз повторюся, це така річ, яка може як піднятися, так і опуститися. Регулюють її експортери певним зговором зацікавлених осіб, і через те вони дуже хвилюються, що пасічник не заробив зайвих грошей. І я рахую, що вона, якщо буде врожай, якщо вони побачать, що буде врожай в цьому 25-му році, то вони понизять. До чого це я все кажу? Я кажу до того, що пасічники отут у нас покупці пакетів на Миколаївщині, вони не стали багатшими і немає підґрунтя для того, щоб вони купляли дорожчі пакети. Це я кажу про попит. Але все ж таки останнє слово буде за продавцями пакетів. І я завжди казав, кажу і буду казати, що ціна меду, вона прямо пов'язана з ціною пакету. Якщо, наприклад, Продавці пакетів організуються, визначать теж свою певну ціну, яка буде вища минулого року. І звісно, що пасічники, які куплять по той завищеній ціні бджолопакети, вони змушені будуть продавати мед по більшій ціні. Це, звісно, що це не факт. У нас ми знаємо випадки, коли пасічники працюють собі в збиток, але це вже друга тема. Через що пасічники, продавці пакетів можуть все ж таки почати відгружати пакети по минулорічній ціні. А через декілька факторів, в принципі, які всім відомі. Це перше, що пасічники не організовані. Вони начебто хотіли більше заробляти, але один перед одним буде, щоб боротися за покупця, скидувати ціну, скидувати. Це наша така природа у пасічників. На жаль, це є і при реалізації меду, це є при реалізації меду гуртом, це є при реалізації меду в роздріб, і те ж саме при купівлі і продажу пакетів. Те ж саме, що пасічники скидують ціну один поперед одним. Але є один фактор, який мене змушує розсуждати за те, що ціна трошки може піднятися. Це те, що змінився клімат в Україні. Подивіться, чому все ж таки ми маємо недобір врожаю меду. Через те, що у нас потепління, вже чергові рекорди високих температур тут б'є Україна. І там, на Західній Україні, де центральна Західна Україна, де виробляються пакети, вже стало вигідно працювати на мед. Тобто пасічник, який продає пакети, він вже має варіанти. Наприклад, він визначився з певною ціною на бджолопакет. Але йому не дали ту ціну. Так він може спрацювати на мед там, чи на місці, на стаціонар відкачати той мед, чи поїхати перекочувати кудись на медодай. Тобто у нього вже є вибір, щоб заробити більше коштів. І якщо це трапиться, якщо пасічники все ж таки вирішать виробляти більше меду, от, наприклад, на Львівщині в цьому році були нормальні врожаї порівняні з минулими роками, так вони можуть вже спрацювати на мед, а не продавати пакети. А якщо вирішать продавати пакети, то вирішать, наприклад, мінімум там по 1500-1600. Тоді ціна закуповельна на ринку України, гуртова я маю на увазі, є тенденція до того, що вона теж може підвищитися. І пасічник почне заробляти адекватні гроші. Але, як кажуть, з небес ми опустимося на землю і, як кажуть, вип'ємо же за научну фантастику. Це буде мало шансів, що такий сценарій відбудеться. І отже, я рахую, що пакети, якщо і підвищаться, то не дуже багато у порівнянні з минулим роком. Тобто на 50, на 100 гривень. Я рахую, що самий дорогий пакет буде коштувати біля 1000 гривень, в залежності від терміну відгрузки. Є, звісно, що виключення. Я знаю, що і тут на Миколаївщині продають пакети. Але тут на Миколаївщині чому продають пакети? Тому що пакет, який відгрузили там по 800, тут він вже коштує приблизно 1200-1300. Тобто 400-500 гривень забирає собі перевізник для свого заробітку. А люди, які продають тут на Миколаївщині пакети, вони знають ту ціну, яка я сказав, 1200-1300 тут, і вони по такій же ціні відвантажують на місці ці пакети. Тобто без тої транспортної складової, але увесь цей прибуток, я рахую, що ціна пакета і та логістика, тобто разом сума, наприклад, 1200-1300, він має собі. Зазначу, що це все мої теоретичні суб'єктивні думки. Звісно, що це буде залежати від продавців пакетів. Але ситуацію я вам розказав. Підсумуємо цю ситуацію. Це у нас хороша зимівля зараз. Ми бачимо, що дуже низьких температур немає. Всі бджоли, які вижили до 1 січня місяця, вони вижили до весни. А далі буде мастерство, як кажуть, пасічника, який буде вже з ними працювати. Навіть якщо вони перезимують там маленькими клубками, то пасічник до соняшника буде намагатися їх витягнути і все одно пакети купляти не буде. І зараз ми бачимо ситуацію, що попиту, великого попиту на бджолопакети я в 2025 році не бачу. Хоча у зв'язку з тим, що інфляційні показники у нас збільшилися в цьому році, держава каже, що у нас інфляція 8%, а по факту, я думаю, всі 20%. Але кінцеві споживачі пакетів, тобто пасічники медового напрямку, вони багатше не стали, навпаки, вони стали біднішими. Подивіться моє попереднє відео, що я не добрав на своєму пасічному господарстві 12% касової виручки. І фундаменту для підвищення ціни на пакети я особисто не бачу. Обов'язково, друзі, в коментарях напишіть свою думку щодо ціни на бджолопакет, яка буде тенденція, чи буде великий попит на пакети, яка буде орієнтовна ціна на пакети. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.